Майбутні водії самостійно готуються до складання теоретичного іспиту. Вони опановують теорію, використовують друковані та електронні посібники і вчаться за темами навчальної програми. Таку ініціативу запровадили тогоріч наприкінці листопада. За цей період понад чотири сотні чернігівців вже скористалися самопідготовкою. Більшість же показала на іспиті високі результати. Також за учнями залишається право вивчати теорію в автошколі. Назар Бердак з Чернігова готувався сам. Каже, зекономив чимало часу і зміг повністю зануритися у матеріал.
Дивився відео, проходив тести і пройшов тести і прийшов сюди здавати теорію. Десь дві неділі, так, щоб нормально вивчитися. Здам теорію, потім буде практика, все буде добре і отримаю право.
Зокрема, посилився і контроль під час здачі теоретичного іспиту. В екзаменаційних класах працюють камери, які допомагають уникати сліпих зон. Також цьогоріч на комп'ютерах встановили обладнання з функцією Face ай ді, котра призначена для розпізнавання обличчя. Це допомагає об'єктивно оцінювати знання учнів і запобігає інцидентам під час іспиту.
Тільки після верифікації рис обличчя програма допускає кандидата до складання до теоретичного іспиту. Face ай ді, ідентифікація особи та відеофіксація всього процесу складання теоретичного іспиту забезпечує, аби вони були максимально прозорими, доступними та ефективними.
Активно впроваджують нововведення і щодо практичної частини іспиту на одержання посвідчення водія. У транспортні засоби встановили стаціонарні камери, які записують відео та аудіо, а також повністю фіксують всі рухи кандидата у водії, екзаменатора чи інструктора. За допомогою обладнання можна і відстежувати те, що відбувається поза автомобілем.
Керування відбувається з планшетом, який йде окремо до автомобіля. Ми звіряємо особу, в планшет вносяться дані особи і безпосередньо з планшета, там, попередньо ознайомивши особу з правилами складання іспиту, є кнопка для запуску початку іспиту. Камеру починають фільмувати практичний іспит до кінця всього іспиту.
Таку техніку встановили на автівках передусім задля безпеки, аби у разі аварійної ситуації на дорогах визначити винуватця. А також, якщо особа не погоджується з результатами практичного іспиту, вона може його оскаржити. Матеріал, за яким працюватиме комісія під час розгляду питання – відео зі стаціонарних камер.